Вітаю, друзі! Дивимось, до чого ведуть ваші відносини. Дивимось, в яких ви енергіях, в яких енергіях ваш партнер. До статі не прив'язуюсь, якщо ви чоловік, перевертайте на себе. Так, подивимось, в яких енергіях ви, що нам карти скажуть. Королева Пентаклів. Прекрасно! Ой, імператриця. Ви знаєте собі ціну, ви знаєте, що ви хочете від відносин, так? Ви розумієте, до чого йдете і як би ви хотіли насправді. Розумієте, що можете багато чого дати людині, і по силі ви дуже багато над собою працювали над цими стосунками і готові рухатись далі. Ніби так, ви, по-перше, приручили свого внутрішнього лева і можете спокійно приручити ще і людину, яка поряд, в плані того, що якщо навіть у вас щось йшло не так, ви знаєте підход до людини, ви багато над собою працюєте, знаєте, що, як, коли і навіщо, як допомогти, де треба сказати, де промовчати, де підтримати, де ні. Добре, в яких енергіях на рахунок вас людина? Ви б хотіли дійсно бути його, ну, так, королевою, його жінкою, його особливою жінкою для нього. Що він скаже про вас? Так, шанс. Угу. Я скажу так, тут добра енергія, мені подобається. По-перше, на рахунок вас він в енергіях кохання, він в енергіях того, що він надіється на новий шанс. Знаєте, ніби ваше кохання якось відновилося, чи новий етап якийсь пішов. І поки що нема дій активних, але він теж постійно про вас думає, ви для нього як королева жезлів, навіть він розуміє, що, можливо, ви працюєте з якимись практиками езотеричними чи ще щось, але взагалі це жінка дієва, яка така в неї сильна, потужна енергія, яка знає собі ціну, яка знає план на своє життя, яка може подолати усі перешкоди сама, в принципі, і він вас цінує за це дуже, і не тільки за це, і хотів би знову з вами якісь відносини, кохання, так, щось нове відчути, але це кохання вже між вами було. Тобто тут, скоріш за все, ми дивимося на людину, яка вже з вами була. Це не нові відносини, це відносини, які вже мають якийсь час, так, але, можливо, рік і більше. Вони такі були, навіть там багато років може бути, але якийсь зараз буде етап між вами відновлення. Добре, до чого ведуть ваші стосунки? До чого вони ведуть? Дуже цікаво, дивіться. По-перше, ви розпаковуєте в цих стосунках свою мудрість. Ви розпаковуєте якісь свої цінності, які ви навіть ще не розуміли в собі.
Так, і у вас виходить на перший план, тобто ви розумієте тепер свій шлях, як ви хочете, до чого хочете йти. Є якась історія, де ви себе стримували, де були якісь блоки, якісь там установки, які вам заважали, але це все надумане більш. І дивіться, у людини завжди є крила і є все ж таки вихід завжди, тільки треба підняти голову і подивитись, так, з іншого ракурсу. Ще тут є момент, де у вас почнуться якось, знаєте, якщо у вас раніше кожен тягнув ковдру на себе, то зараз навпаки, скоріш за все, у вас почнеться взаєморозуміння якесь, і криза, яку ви переживали, вона почне трансформуватися. Але тут вам кажуть, що дуже обережно. Насправді тут є що такий момент, коли ви один від одного очікуєте, ніби що хтось почне рухатись і діяти. І кожен очікує того самого, так, від партнера, ви від нього і він від вас. І ніхто нічого не робить, розумієте? Тобто ви отак сіли собі і очікуєте. І з того, що кожен від один одного щось очікує, у вас така історія сталася, що у вас тупо приходить криза така, яка вас нервує, яка ви починаєте копатися в собі, щось вам не вистачає. Був ще у вас, чи буде трохи спад, і ви будете так, пішла ну подумати, а треба мені ці відносини чи ні. Але насправді ця криза йде вам на користь, тому що вам треба просто було змінити фокус вашого внимання, так, на себе, на свій стан і зрозуміти, як ви не хочете, що вас насправді пригнічує в відносинах і що би ви хотіли змінити. І почати працювати з себе. Хтось вже почав працювати з себе почали ви, а хтось тільки стає на цей шлях, на шлях свого розвитку, своєї душі, свого я, так, свого вищого я. І будете потрошечки-потрошечки йти в цьому напрямку. Що ще нам хочуть сказати? Ось і він сам, король Пентаклів. Так, скажу. Угу. Тут така історія, що, скоріш за все, людина постійно змінює свою поведінку, і він зараз буде, до чого ви йдете, до того, що він буде зараз вам показувати себе з різних ракурсів, але з хороших. Тобто тут два короля пентаклів, але тут вони кажуть про те, що він вам і з цієї сторони підійде, і якісь там і так, і сяк, і подаруночки, і щось Предложить і щось кудись поїхати, і туди, і сюди. І він хоче бути переможцем в ваших очах, він хоче все ж таки добитися вашого розположення, вашого серця і ваших почуттів знов, так? Тому що в нього є дійсно запал. Ми бачили, що він вас бачить такою жінку, яка його тягне до себе, це королева жезлів, так. І він буде старатися потрошечки показувати вам свої досягнення, може на роботі, може хвалитись навіть чимось, може щось таке цікаве, що ви давно хотіли, але будете навіть не очікувати отримати. І він буде потрошки-потрошки проявлятися в вашу сторону, навіть ви будете здивовані, так? Як ви будете реагувати? О, ну ви такі прям реально, начебто, знаєте, золоту рибку схватили. Будете приємно вражені, дуже, ви прям не очікували, що він на таке дійсний, так, що таке може вам преподнести. І тут навіть якийсь новий такий у вас буде новий взгляд на нього, так, ви будете дивитись з іншої сторони. А, він таке вміє, я навіть не очікувала, що так може бути. І ось він буде вам свою підтримку показувати, хоча ви можете ще носиком покрутити. І знаєте, що ви будете дуже швидко потім реагувати на його дії. Тобто ви все ж таки якось перезагрузитесь, і у вас буде якась нова енергія, новий до нього якийсь такий навіть більш інтимний контекст, так, така енергія більш сексуального характеру. Він вас запалить, запалить знов як жінку, запалить знов бажання до себе. Цими діями своїми все ж таки йому вдасться запалити в вас нові якісь відчуття, нову енергію, нові емоції, можна так сказати, так, новий запал. Добре, що ще нам хочуть передати карти на рахунок вас, на рахунок вашої пари? Дійсно, дійсно, у вас дуже сильна трансформація, чи вже проходить, чи буде от-от вже. І до чого ви йдете? Ви йдете до здійснення своєї мрії, ви уходите від усього негативу, що у вас був. Знов колесо фортуни, я поки мішала декілька разів це колесо фортуни в мене виходило. Тобто ваша доля розворачується так на благо вам, на таку історію, що ви уходите від всього негативу, який у вас був, уходите від того, що вас пригнічувало, що якийсь був поганий опит, така історія, де вам було погано, і уходите в нове майбутнє, в своє, це, знаєте, як відновлення таке, в прекрасний стан, в гармонію, в свято душі, в свято сім'ї, так, і в відновлення своїх якихось бажань, своїх мрій, про які ви давно вже забули, тому що у вас була тяжка історія перед цим, якась криза і в відносинах, і з самим собою. І я скажу так, у вас починається в парі новий етап, хто вже тут давненько. Ось, і дійсно фортуна, вдача на вашій стороні, він буде дуже сильно проявлятися, навіть так, як ви не очікували. І, можливо, хтось зараз на віддаленні, він, знаєте, зараз план якихось дій собі там намалює і дуже хоче, щоб у вас було все як раніше, як на початку ваших стосунків, тому що він вже теж втомився, так, втомився від усього того, що було між вами нечесного, якщо тут були зради, третій лишній, якісь обмани, ще щось там таке, що вас пригнічувало, якась конфліктність, він від цього всього втомився і дійсно хоче рухатись до вас, проявитися як імператор з відкритим серцем, розумієте, коли він зрозумів вашу цінність і хоче вам дати все те краще, на що він спроможний. Ну, давайте так, це така прекрасна тенденція, я вам скажу. Що вам ще янголи передадуть на рахунок вашої пари. Так, у вас йде зцілення, так, подивіться, карта така прекрасна, кадуцей. Тобто, дійсно, янголи кажуть вам, провідники, що у вас йде зцілення один одного і вашої пари. На цій ноті, я думаю, ми завершимо. Буду вам вдячна за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, лайки. Не забувайте, в мене є і TikTok, і YouTube канал, і Instagram. Якщо у вас є питання особисті, пишіть, ми обов'язково з вами подивимось все дуже-дуже детально. Я вам бажаю прекрасного дня, вечора, ночі. На все добре, мої любі.